У Польщі сьогодні товстий четвер. Усі їдять пончики. А ми пропонуємо спекти оладок з кефіру. Такий собі пончик без смаження. Печений, смачний, корисний і без масла. Беремо інгредієнти: борошно, кефір, трішки масла, цукор, одне яйце і соду. Вибиваємо яйце, вливаємо склянку кефіра, додаємо 2 столові ложки масла, всипаємо 100 г цукру, всипаємо борошно 1,5 склянки. Додаємо останній інгредієнт – половину чайної ложки соди. За допомогою блендера з'єднаємо всі інгредієнти до густої консистенції сметани. Ось така консистенція, як на оладки. Беремо форму для випічки, змащуємо її маслом і переливаємо. Працювати з цим тістом одне задоволення. Воно рівномірно розподіляється в формі. До речі, можна спробувати зробити з начинкою або додати яблучко, буде нагадувати шарлотку. Експериментів тут можна проводити багато, головне, що запікати, а не смажити на пательні. Ставимо в духовку. Минуло півгодини, ми дістали оладок. Перекладаємо з форми. Вау! Вдалося! У нас буде такий чоловічок. Можна прикрасити цукровою пудрою, як трішечки охолоне. Ти сіточку записуєш.
А не можна?
Все, не записуй цю хрінь. Зараз ми вам покажемо консистенцію. Дивіться, який. Абсолютно пропечений, пухкенький. Можна давати по тарілочкам. І не скажеш ніколи, що це оладок. Оладушек просто ідеально пропікся. На смак нам нагадує пончики. Скуштуйте і ви. Заходьте на наш канал ПряНіка. Смачно для дітей.